Доцільно звернути увагу на те, що в описаній у Біблії Іудеї, як місцеві, так і пришельці із сусідньої Галілеї спокійно ходять навіть у нічну пору з мечами. Цитую. Ось Іуда, один з 12, прийшов, а з ним багато народу з мечами і киями від первосвященників і старішин народних. І ось один з тих, що був з Ісусом, простягши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященника, відтяв йому вухо. Цитата із Євангелії від Матвія, розділ 26, пункти 47, 51. Дивно, бо невже у тій Іудеї, яка насправді була майже колонією Риму, завойовники дозволяли покореним народам і візитирам із сусідніх земель отак вільно носити таку серйозну і габаритну зброю? Невже таке могло бути? До того ж, якщо свого меча власник вихоплював, простягши руку, тобто на витягнуту руку, то явно йдеться про великий меч, який носили на Русі, і ніколи не озброювалися таким іудеї на тих територіях, де знаходиться нинішній Єрусалим. Іудеї могли мати рондо або сіку, які були значно коротшими від давньої зброї русичів і більше схожі на кинджал. Тож, щоб вийняти таку зброю, не потрібно простягати руку.